Сьогодні на наших очах формується саме етос українського воїна на Східній Україні, що Східна Україна якраз має і формує свій героїчний наратив боротьби. Причому це боротьба як з боку української армії, так і з боку цивільного населення, яке не приймає окупацію, яке залишається віддане українським ідеалам і українській батьківщині, Україні. Тобто це, це те, той компонент, якого не вистачало тривалий час в, в, в нашій спільній історії.
Такі громади, як Сватове на Луганщині, про них мало хто згадує, тому що ці громади там до двадцяти тисяч населення, але там подекуди страсті відбувалися набагато, да, потужніші, ніж в великих містах. І відповідальність людини, її помітність там набагато більша. Тобто ці люди набагато більше ризикували, ніж в великому місті, бо в великому місті ти можеш заховатися за натовпом, а там, щоб створити натовп, треба, щоб вже десять відсотків населення вийшло. І вони виходили. І саме про цей героїзм українського народу хотілося б розповісти.
Сватове – місто на сході України, центр територіальної громади у Луганській області. Населення до війни шістнадцять тисяч чотириста двадцять мешканців. Сватове було під контролем України до березня дві тисячі двадцять другого і до цього не було захопленим. Велелюдні протести у містечку Сватове вразили людей в усьому світі.
Вибух був. Я проснувся, пішов, мені навіть з вікна видно було місце, де перший вибух був, прильот, ну, звук ракети і другий вибух.
Виходжу, дивлюсь на гору. Ну так, просто з порогу видно. А там все палає.
Зразу видно було, як летить ракета, е, сильний зрив і, і земля трясеться. Так досить страшно. Зразу тривога, зразу не знаєш, що робити.
Я в цей час була з меншою донькою вдома. Забігла до мене в кімнату і почала кричати: «Мама, вставай, нас бомблять». Я зранку зразу включила телебачення і зрозуміла, що почалася війна.
Вони спочатку зайшли в Біловодськ, потім Старобільськ там, і потім уже ми постійно спілкувалися там з місцевими жителями інших сіл, які стоять на трасі, да? І, ну, і щоб вони надавали нам інформацію про пересування їх. Тобто, чи їдуть в напрямку міста, чи не їдуть в напрямку міста.
Вони заїхали тихенько.
Під'їхали великим складом, але заїхали одненьким БТРом, трак, танком, чи авто.
Заїхав танк один, заїхав танк в місто, він доїхав до е, старого автовокзалу, ну, він майже на границі міста Сватова, на околиці стоїть там. І він заїхав туди, туди виїхали вперше.
Наш колишній мер, колишній Євген Вікторович Рибалко, виїхав отець Дмитрій, от, наш священник Православної української церкви, єдиної в Сватівському районі представник, і місцевий, місцевий підприємець.
І ми якраз виїхали за місто Сватове, і вони якраз на нас направили Б М П, зброю. На ми стаємо, вийшли, йдемо втрьох, тако руки показуємо, що там сказали хлопці, ці орки. Батюшка, батюшка. Ну, все, вони зброю опустили, ми підійшли. Ну, тоді якраз побачив ту другу армію світу. Коли ми вже рація у них не працювала, форма дуже страшна, усі чорні, ну, напевно, ну, що вони ж з полігону, напевно, з навчання зразу звідти орки приїхали. В резинових чоботах зелених китайських. Ми виходили, на рівні з ними спілкувалися, не так, як ми, що там ми завойовані чи тому подібне, просили не заходити в місто. Ми об'яснили їм, що в нас є багато людей, які мають охотничу зброю, що в нас люди дуже, ну, такі небезпечні, що можете щось начудити, можуть щось зробити, молотовими закидати. Дійшли до висновку до того, що вони, ми домовились так, що вони хай стоять собі перед Сватовом, але у Сватове не заходять.
В місто вони зайшли першого березня.
Вже був, був загальний чат, тобто вже було інформаційне якесь забезпечення, всі між собою обмінювалися інформацією. І в той момент вже надійшла ж інформація, що заїхали в місто. І заїхали вони декілька вантажних машин з особовим складом. І рухаються в напрямку центра.
Ми зразу собиралися, ну, було, собираємося там біля поліції, собираємося біля будинку адміністрації, і ми сідали в машину і всі їхали.
Тут написали: люди, хто може, мерщій до поліції, нас хочуть захопити. І просто побігли, ну от прочитали, ну ти ж розумієте, як то все працює. Ну, я особисто запригнула на лісопеда, так крутила ті, ліс, ті педалі, там їхати, нічого, воно, здається, так довго. Знаєте, люди бігли просто з усюду, хто звідки міг. І, звичайно, відстань раз, різна, і всі по-різному прибігли, вчасно, невчасно. Ми всі зібралися біля поліції,
Ну, чоловік до двохсот, мабуть, було. Ну, ніхто ж не врахував, просто дивились масово. Ну, от є, є люди, багато стоять з прапорами, там все. Вони під'їхали, зупинились десь на відстані метрів двісті від нас і спішилися.
заїхали красивенько на своїх автозаках, висипали всі з машин з автоматами. Троє з них вийшли нам, ну, до нас на зустріч, на зустріч і е, прокричали, аби вийшло троє від нас, хто буде спілкуватися.
Взяли нас на приціл, і так вони за, за транспортом ховалися. І десь було чоловік шістдесят.
На той час у нас е, особливо було ні з ким спілкуватися. Де подівся голова військової цивільної адміністрації, не знаємо. Військкомата вже не було, вони виконували наказ. Вийшла е, міський голова, вийшла виконуюча обов'язки начальника поліції, жінка ще одна, і вийшов отець Дмитрій.
То ми казали, у нас порядок, у нас все добре, у нас сміття везуться, у нас то все. Це всі люди працювали, і поліція їздила по, по місцевості. Ми намагалися, щоб не входили вони.
Так сказали, що ми самі в місті, в нас є поліція, в нас є пожежники, в нас є лікарня працює, в нас все працює, тому ми не потребуємо вашої допомоги. Ну, вони так послухали нас.
Вони сказали, ну, ми не, не маємо можливості вирішувати такі питання, не вповноважені. Зараз ми порадимося. Вони відійшли від нас, він подзвонив комусь, поспілкувався. Прийшов і сказав, що добре, ми поки виходимо. Добре. Ну, вони повернулися і пішли. Згорнули всі, сіли в транспорт, розвернулися і поїхали назад.
Це все було на таких емоціях, на такої ейфорії. Тобто ти нажав кнопочку «Прямий ефір». І до того ж, до цього я ніколи в житті не вела тих прямих ефірів через Фейсбук, тим паче. Там в кадрі, ну, там дуже багато всього, знаєте, Такого справжнього людського. Можливо, десь погано чути, хто що каже, але ну, саме перемовини оці, так? Ну, але сенс головний, він там є, звучить. Починаючи з першого березня, кожна наступна зустріч велась в прямому ефірі. Всі. Нас дивився буквально, в буквальному сенсі весь світ. Я максимально бачила кількість лайків, п'ятдесят тисяч з чим-то і двадцять вісім тисяч коментарів, чесно скажу. Просто я розуміла, що нас бачать зараз всі. Я розуміла, що нас підтримують зараз всі. Що всі за нас. Ну, знаєте, якась така була впевненість. Ну, ми не дурні, ні. Але якась була впевненість, що цим якесь натхнення, знаєте, що ми зможемо, ми їх таки виженемо. Щось ми такі були в тому впевнені.
Ну, ми думали, що, в принципі, ну, якби на, на сьогодні це все скінчилося. Але в другій половині дня, десь приблизно в два-три часа дня, знову сигнал збору, що під'їхали, е, легковик, легкова машина під'їхала до будівлі е, поліції. Там збиралися бігом всі. Вони приїхали на двох легких машинах. Одна була з номерами вже ЛНРовськими, одна була з, з номера були заклеєні. Toyota рав чотири. З неї вийшов, ну, будемо казати так, не, втре, не, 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 тре, не твереза людина вийшла з погонами полковника. Значить, поряд з ним були той, той, хто з нами приїжджав розмовляти перший раз. І ще додавались хлопці, ну, молоді. Одні розмовляли російською мовою, ну, такою руською, а одні розмовляли вже, ну, місцевою донбаською.
Був такий якийсь, ну, не знаю, хто він по звання його. Ну, він, походу, був або п'яний, або під якимось этот, ну, він так борзо розговарював.
Він почав розказувати, що для того, щоб не було у нас на території ніяких провокацій, ніяких ситуацій нештатних, тобто для того, щоб був правопорядок, для того, щоб забезпечити нормальне функціонування органів самоврядування, йому потрібно завести сюди своїх людей. Ну, давайте посадимо по одному чоловічку хоча б в поліцію, по одному чоловічку там в міськраду посадимо. Ми сказали, не треба нам. Ну, а знову ж була присутня мер, яка теж сказала, не треба. Ми всі розуміли, просто якщо зараз появиться їхній чоловічок, це все. Ну, тобто це, ну, це дай пальчик, откусять по саму руку. Ми максимально перешкоджали і не давали можливості їм зайти вообще в місто, тобто, щоб їх не було. Ну, після там перемовин деяких, там, мабуть, десь півгодини ми спілкувалися з ним. Все-таки ми його уговорили, що не треба.
Оккупанты, блин. Ай, разворачивайся на свои.
Це якраз восьмого березня відбулося те, чого ми боялися. Цілу ніч наші хлопці дежурили, ранком вони просто заїхали і зайняли поліцію. Владі сказали, ви займаєтеся своїми справами, а ми займаємося своїми справами. Але ми зрозуміли, що це не так.
Приїхали бігом. Там просто все на секунду йшло, я вам кажу. Те бігом було таке, ну, то вам не передати.
Тут і заблокували зразу. Виставили збройну варту, там багато людей було. Ну, ми зібралися, там почали знову, ну що таке, ну чому так? Вже ніхто не розмовляв. Вже йшла команда не спілкуватися зовсім з людьми. Тобто, навіть якщо хтось починав розмовляти, все, не спілкуватися, попередження, хто зробить крок, крок стріляємо на враження. Все одно качали ми їх, качали, качали їх, качали, що ну виходьте, не треба цього робити.
Да, кричали «Слава Україні, героям слава» і «Руський корабль». Да, <laughs> кричали ми все. Питались хоч так якось свою позицію висловити, що ми не хочемо руського корабля в своєму місті, в своїй країні.
Вигляд в них такий, знаєте, не військо був на той час, принаймні так точно. Їх було дуже шкода. Один стояв розхристаний, грязний, взагалі просто печаль повна. Але вони поняли, що відео знімається, на нього так акцентики були. Вони його загнали туди, знаєте, там застігнули як положено і випустили по новій. Ну, то, звісно, смішно. Е, уже в день, коли нас захоплювали, це було восьме березня, іронія долі, нас ще вони вітали, дівчатка, чому ви не посміхаєтесь? Свято у вас. А ми їм співали українські пісні, «Несе Галя воду» і все таке. «Києве мій» теж співали. Він просто сказав, розходьтесь, це не Україна, це Луганська Народна Республіка. У нас заборонені подібні збіговиська.
Ми сюди зайшли назавжди, України тут не буде ніколи. І якщо ви зараз не розійдетесь, по вас буде відкритий вогонь. Тому ми зрозуміли, що, що вже ну, супротив наш не має ніякого сенсу, тому що можуть бути жертви.
Ви бачили, як ми розходили, як ми всі ридали, всі ридали. Ви розумієте? Всі ридали. Оця наша мер, оця, знаєте, тендітна жіночка, взяла в якогось мужика цигарку і закурила. Ми всі в шоці були, вона не палить, ніколи не палила. Вона просто закурила, і ми всі плакали разом, але розходилися.
Зразу ж в той день чи на другий день, не пам'ятаю, кожну вулицю, кожну вулицю, хату, в хату ходити, перевіряти документи. Вони вже, у них вже були списки, хто в АТО був, у них були вже списки, хто в Украї... З С У і хто в самообороні.
Найпершого чоловіка, якого в нас схопили, це було от якраз той день, восьмого березня, поки ми стояли. Його забрали просто з дому. За проукраїнську позицію. Розумієте? Ніхто не знає, його немає по сьогоднішній день.
Так, у мене був обшук, але мене вже в цей час не було вдома.
І приходило так, що сусіди лише казали, що от приходили, мене шукали, мене шукали, так тричі мене шукали.
Ну, а потім, як така черга прийшла й до мене. Хоча в мене теж люди живуть, переселенці з Рубіжного, забирали взуття, зламали сейф, забрали зброю, недопиті пляшки з бару з алкоголем, знайшли сокровище моє, я залив там в січні місяці виноградний спирт в бочку двадцятилітрову на, на коньяк хотів. Навіть їх не зупинило, що на бочці був тризубець, написано «Слава Україні». Четвертий раз прийшов, це був крайній раз. Прийшли, забрали, просто зайшов в кухню, забрав сковородку вог. Ну, просто зайшов, походив, подивився, кажуть, йому сподобалась сковородка, сказав, хорошо готувати на кострі.
Відео показували на блокпостах, хто це знімав, з запитанням. Ви знаєте, хто це знімав? Ні, мене шукали. Ви знаєте, хто це знімав? Я не знаю, кому дякувати, мабуть, моє місто таке мене любить. Десь щось шорохнеться, тебе вже підкидує. І ти думаєш, прийшли, прийшли. І кожної, ну, вони почали лазити по, по п'ятій ранку вже десь когось пакували, розумієте? Я не планувала виїздити. Але воно, знаєте, прийшло так в одну секунду. А, вони, ну, завтра вони прийдуть такі мене заарештовувати. У мене в хаті донька і син. Тобто весь супротив зараз в підпіллі, він є. Він є.
Треба говорити заради тих людей, які там залишилися, які вірять, що повернеться нормальна країна, Україна, що вони і далі зможуть бути свободними людьми, які зможуть жити вільно, обирати своє майбутнє, знати, відчувати, що таке дійсна демократія.
Ми не повинні забувати про, про ну, щоб, аби не було повторення, знаєте, як це з Луганськом трапилось. Я не хочу, аби про наше місто забули. Ми Україна і були, Україною є. Ми чинили опір, чинимо і будемо чинити до тих пір, доки не повернеться Україна.